вісімдесятидворічна Лідія Домброва перенесла інсульт. Їй важко ходити, має порушення мови. Та коли Росія вторглась в Україну, вона вирішила, не сидітиме без діла, допомагатиме чим зможе тим, хто боронить Україну від ворога. Суспільне познайомилося з пенсіонеркою влітку. Вона щодня приходила до цієї лавки і продавала речі, які має вдома – хустки, серветки, скатертини. На зібрані гроші купувала шкарпетки бійцям.
Гарні такі хлопці, тільки жить, тільки робить, а вони воюють.
До цієї історії наприкінці року ми повернулися знову, бо вчинок жінки надихнув на добрі справи інших. За літо вона вторгувала понад двадцять вісім тисяч гривень.
Носки принесу, я віддаю воєнним. Кажу, дитино, кажу, забери дві пачки носків. Я вже ждала ціле літо, це давно місяця чотири, як вони поїхали, а їх немає. Хоча б були живі, я так хочу. А я вже ждаю, ожидаю, що приїдуть і скажу, я приїхав вже вдома.
Коли на дворі стало холодно, Лідія Домброва припинила торгувати, але не припинила допомагати військовим. Вдома вона збирає тканину на пошиття білизни для бійців. Війну жінка переживає вдруге.
У мене батько був воєнний, був на війні, я була маленька, батько прийшов, мені було вже п'ять років. Мені нічого не жалко. Я хочу, щоб кончиться війна, щоб е, жалко, що пропадають діти, гинуть, воюють за нас, б'ються. І щоб не було вже, щоб усі були живі, вернулися додому, до своїх дітей, матерів, батьків.
Здрасте.
Здрасте, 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 здрасте.
Що ви?
Рада тебе бачити.
І я вас.
Ти зайнята, да, дуже зайнята.
Ну, як завжди.
Бігом, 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 бігом.
Є трохи.
Тканину пенсіонерка віддає Наталії Міщенко, яка вісім років збирає і передає допомогу військовим. Вони познайомилися півроку тому.
Листочок, то, що ви писали у хлопців.
Та ти що?
Да.
Та ти що, Боже, рідненькі мої, голосі мої.
Да. Да, все добре, бабушка Ліда. Побільше таких людей, я вважаю, так.
Таких.
Я просто була настільки вражена. Взагалі-то ми, коли познайомились, вона це ж там веде списочок собі, скільки вона потратила коштів, скільки їй дали. Через день, мабуть, вона завжди передавала упаковку або дві упаковки шкарпеток хлопцям.
Бігом, бігом.
Я коли на Фейсбуці про це пишу, то хлопці мені пишуть з війни: а, Наталі, що ти береш ці шкарпетки, треба бабулі Ліді допомагати. Я говорю, вона нічого чути не хоче.
Від Православної церкви України Лідія Домброва отримала нагороду «Хрест свободи». Каже, для себе нічого не хоче. Просить, щоб більше людей допомагали українській армії.
Усім велике спасибо.
Я що можу, допомагаю і буду допомагати до кінця мого життя. Прошу весь мир, весь світ, поможіть нам. Ми Україна, ми дуже, дуже, дуже добрі люди.
Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.